Укрзалізниця планує оновити стандарти постільних комплектів в потягах. Замінити хочуть не тільки білизну, а й ковдри, матраци, подушки. Українські виробники представили на Київському вокзалі варіанти більш сучасних наборів постелей. Як, який вигляд мають запропоновані комплекти і коли в потягах буде новий інвентар, докладніше Тіана Бурей.
Брудна білизна та старі матраци – щоденна реальність для пасажирів потягів. Та в Укрзалізниці таку ситуацію хочуть змінити. Для цього влаштували виставку, де українські виробники могли показати новий інвентар для поїздів.
Є варіанти подушок для, з наповнювачами, це синтепух. Це, ну, матеріал, в принципі, синтетичний, але він дуже комфортний в тому плані, що е, там не заводяться ніякі ні паразити. Він не, не, не збивається так, як раніше збивалися подушки в поїздах.
Заходить людина в вагон, і стандартна біла, ну, біла білизна. Тут ми підібрали щось оригінальне, нестандартне, для того, щоб пасажиру було набагато цікавіше проїжджати.
На виставку запросили чотирнадцять українських виробників. Директор з пасажирських перевезень Укрзалізниці Ігор Романків усі представлені варіанти подивився і пообіцяв, новий інвентар у потягах буде цьогоріч.
Якщо ми підвищимо тарифи так, як ми запропонували, на двадцять один відсоток, то це дасть можливість в цілому для Укрзалізниці заробити додатково чотириста, приблизно чотириста мільйонів гривень за рік. І це дасть можливість витратити їх якраз на ці потреби, які є. На ремонт пасажирського рухомого складу, на оновлення е, постільної білизни, інвентарю і всього іншого.
А ще запропонував виробникам безоплатно передати Укрзалізниці по комплекту, щоб люди самі обрали, на чому їм зручніше спати. Пасажири кажуть, що вже відчувають зміни.
Раніше було так грязна білизна, там плями якісь не дуже приємні. А останнього разу їздила буквально два тижні тому в плацкарті в Одесу, було все нормально. Навіть матраси були нормальні. Що здивувало.
Ну, чище, сухая всегда, как-то, нет, гораздо лучше, чем год назад.
На своїй сторінці у Facebook Укрзалізниця розмістила світлини облаштованих місць у потязі та запрошення на виставку. Користувачі соцмереж таку ініціативу коментують по-різному.
Интересно, сети супермаркетов проводят презентации тележек и корзин. Когда закончится показуха и начнется реальная работа над предоставляемым сервисом?
Я такую выставку со своего второго курса помню, это с двухтысячного года. Каждый год одно и то же. В реальных вагонах все по-старому.
Мені в естетиці Укрзалізниці не вистачає лише лєпніни та ангелочків із трубами і крильцями, і постіль кольору леопарда.
Усього цьогоріч планують закупити близько шестисот тисяч комплектів постільної білизни, що в два рази більше, ніж торік. А ще сорок тисяч ковдр та двадцять тисяч матраців. Однак це буде тільки тоді, коли Укрзалізниця матиме кошти. Тіана Бурей, Сергій Тищенко. Новини на Першому.